Сірко. Українська народна казка. Жив у одного чоловіка пес Сірко. Старий престарий. Господарство не чатував. Узяв той чоловік та й прогнав пса з двору. Бродить Сірко полем, і так йому гірко. Скільки років хазяїну служив, добро його стеріг. А тепер на старість він мене прогнав. Раптом дивиться, вовк іде. Порівнявся з ним і питається. Чого ти тут блукаєш? О, прогнав мене хазяїн. Ось і блукаю. А хочеш, я зроблю так, щоб хазяїн знову тебе взяв до себе? Сірко зрадів. Зроби, голубчику, я вже тобі віддячу. То слухай, як тільки твої хазяї вийдуть у поле, і хазяйка покладе дитину під кущем, я схоплю малечу, а ти забиратимеш її в мене. Тоді я нібито злякаюся і кину дитину. Так і зробили. Вийшли хазяї в поле жати. Хазяйка поклала дитину під кущ. Та ось, наче ні звідки, вовк схопив дитину і поніс полем. Сірко наздогнав вовка, забрав дитину і приніс її та поклав перед хазяїном. Вийняв хазяїн із мішка хліб, шматок сала та й каже: Їж, Сірко, це тобі за те, що ти мою дитину врятував. Відтоді став Сірко знову жити в хазяїна. І все собі міркує. Треба б якось вовкові віддячити. Ось надумав хазяїн дочку заміж віддавати. Сірко пішов у поле, знайшов вовка та й каже йому: Приходь у неділю ввечері до нашого городу, я проведу тебе в хату.
Дочекався вовк неділі, прийшов на те місце, куди казав Сірко, а того самого дня грали весілля. Сірко завів вовка в хату і заховав його під стіл. І давай тягати йому зі столу найситніші та найсмачніші шматки. Нагодував і напоїв Сірко вовка так, що той розвеселився та й каже: Я співати хочу. Сірко злякався. Не співай, просить, краще помовч, зроби милість. Вовк не послухався, та як завив з-під столу. Гості схопилися туди, сюди, під стіл, а там вовк. Хтось від страху втік, а хтось хотів вовка вбити. Сірко накинувся на вовка, ніби хоче його задушити. Хазяїн і каже: Не бийте вовка, а то й Сірка мені ще вб'єте. Він сам йому прочухана дасть. Вивів Сірко вовка в поле. Дякую, ти мені добро зробив, а я тобі. Та й попрощалися. От і казочці кінець. А хто слухав, молодець. Веселих посмішок та чудового настрою, любі наші малята. Ростіть здорові! Дякую усім за перегляд!